Алілуя, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус, вийшовши, пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли його учні. Як же прибув на місце, сказав їм: моліться, щоб не війти в спокусу. І сам відійшов від них так далеко, як кинути каменем, та, впавши на коліна, почав молитися. Отче, якщо хочеш, віддали від мене цю чашу, однак хай не моя, а твоя буде воля. Він підійшов до учнів, застав їх сплячими від смутку і сказав їм: чого спите, вставайте, моліться, щоб не війти в спокусу. Він говорив ще, аж тут надходить юрба, і на її чолі йде один з 12 на ім'я Юда. Він підійшов до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: Юдо, поцілунком видаєш Сина Чоловічого. Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: Господи, чи не вдарити нам мечем? І вдарив один із них слугу первосвященика і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: лишіте, і доторкнувся до вуха, зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвящеників, начальників сторожі храму і старших, що були вийшли проти нього: неначе на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Коли я щодня був з вами в храмі, ви не наклали рук на мене, та це ваша година і влада темряви. Схопивши Ісуса, вони повели Його і привели в дім первосвященика. Петро йшов слідом за ним здалека, і коли вони розклали вогонь посередині двору та посідали вкупі, і сів Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля вогню, і, приглянувшись до нього пильно, каже: і цей з ними був. Він відрікся, кажучи: не знаю його, жінко. Та трохи згодом другий, побачивши його, каже: і ти з них. Але Петро відповів: ні, чоловіче. По якійсь годині хтось інший почав настоювати, кажучи: Справді, цей з ним був, та ж він із Галилеї. Петро озвався: не знаю, чоловіче, що кажеш. І зараз же, як він говорив, іще запіяв півень. І тут Господь, обернувшись, глянув на Петра, і згадав Петро слово, яке Господь йому сказав був: Петре, перш ніж запіє півень, ти тричі мене відречешся. І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Тим часом люди, що держали його, над ним знущалися і били його. Закривши йому очі, питали: пророкуй, хто той, що тебе вдарив? І багато іншого, глузуючи, говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященики та книжники, і привели його на суд свій, і казали: якщо ти Христос, скажи нам. Він відповів їм: коли скажу вам, не повірите, і якщо вас питаю, не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме праворуч Божої сили. Усі сказали: то ти Син Божий. Він сказав до них: ви кажете, що це я. Сказали ті: навіщо нам ще свідків, самі ми чули з уст його. Тоді вся їхня громада встала і повели його до Пилата.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Моліться, щоб не війти в спокусу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Що таке спокуса? Це вибір. Вибір між добром і злом. І цей вибір не просто зробити, бо коли тяжкі обставини життєві, завжди є спокуса, правда, не молитися, не любити Бога, не підпорядковувати своє життя і свою волю Богові. Молитися – це оперти своє життя цілковито на Богові, а не молитися – це оперти своє життя на страху, на тривогах, на відчаї, на розпачі. І тому бачимо сьогодні Ісуса, який є зраджений, якого ведуть на розп'яття, а Він молиться. Молиться так: Отче, якщо хочеш, віддали від мене цю чашу, однак хай не моя, а твоя буде воля. Бо дуже часто в молитві хочеться свою волю, правда, що Бог зробив те, що просимо. Але Ісус вчить нас, що в молитві надзвичайно важливо є <clears throat> слухати і виконувати волю Божу.
Тобто правдива молитва – це завжди підпорядкування своєї волі волі Бога. А яка воля Бога? Спасіння наших душ. Тобто будь-яке страждання, будь-яке терпіння треба завжди жертвувати заради спасіння своєї душі. Тому що життя на тій землі має своє завершення. <clears throat> І в цю неділю про страшний суд ми роздумували, власне, про відділення добра від зла, любові від гріха. Щоби таке відділення відбулося, нам, власне, треба молитися, щоби вміти розпізнати добро і зло, чи не піддатися злу, треба молитися. Бо хто молиться, той визволяється від зла. Тому бачимо, <clears throat> як приходить Юда, який зраджує Ісуса поцілунком. Гарний жест, поцілунок. Але Юда що? Він не молиться, бо як він би молився, він би був з Ісусом. А так він був, ми знаємо, хто війшов в Юду. Сатана. І тому в спокусі завжди є небезпека. Бо спокуса – це почати чинити зло. Тобто мати волю до зла. І коли ми бачимо, що диявол опановує нами, все нас схиляє до якогось зла, треба тоді ще більше молитися, бо зло буде засуджене. І якщо ми підпорядкуємо і своє життя поєднаємо зі злом, правда, по-перше, що ми зрадимо Ісусові, ми не витримаємо вірності Ісусові до кінця, коли не будемо молитися щиро і не будемо проганяти злого зі свого життя, але ми також і будемо засуджені зі злом. Правда, так як Юда. Він, зробивши зло, і був засуджений зі злом. І сьогодні ми чули в апостолі, що навіть і ангели були засуджені. І так само ми люди, правда? Якщо почнемо робити зло, жити зі злим духом, наша воля буде наповнена злом. Ну, так і ми будемо засуджені зі злом. Почнемо робити добро, будемо молитися, витримаємо в добрі, визнаємо Ісуса Сином Божим, будемо Йому підпорядковані, збережемо вірність і не будемо засуджені зі злом. Тому бачимо сьогодні Петра.
як йому тяжко витримати в добрі і вірності Ісусові. Тому що задрімав, трошки змучився апостол. Людина немічна, правда, коли вони, апостоли, отримали вже велику силу, коли на них зійшов Дух Святий. Без Духа Святого людина є слабка, немічна. Тому що таке молитва? Молитва – це ніщо інше, це сходження Духа Святого на нас. Коли ми молимося, ми перебуваємо в дії Духа Святого. І тоді ми маємо силу перемагати зло. Тому, щоби витримати і подолати, перемогти зло, треба молитися. Треба молитися щиро. Тобто не можна молитися мати злу волю, каже, не можна просити чогось злого або молитися в грісі. Правда? Тому що тоді, коли я роблю зло і кажу, що я молюся, правда, я не молюся до Господа. Моя душа не поєднана з ним. Тому молитва – це завжди перемога над злом. Хто молиться, той витримає в спокусі. А що головне в спокусі? Не стати на сторону злого духа. Юда не витримав, став на сторону злого духа. Петро також терпів, правда? Але витримав, не став по стороні злого духа до кінця. Тому так важливо витримати в спокусі. Щоб витримати в спокусі, треба молитися. А щоб молитися, треба мати бажання поєднати свою душу, свій дух, свій розум, свою волю, свої почуття з люблячим, добрим, милосердним Господом.